Чернятин – красиве українське село, засноване в 17 столітті, має свою славну історію, родословність, які відрізняють його від інших поселень. Подільський край тривалий час неволили польські магнати. Так, з кінця XVIII століття Чернятин належав полякам Вітославським. Ігнацій Вітославський у минулому був коронованим обозним, а це немалий чин при польському монарху, побудував маєток, яким сьогодні пишається Вінниччина. Але недовго судилося тішитися палацом роду Вітославських, адже онук забудовника програв усе багатство діда у карти. Тому виставлений на аукціон маєток купив граф Львов.
Перед нами збереглися ілюстрації з фото графа Львова своїм ад'ютантом Карпом, жителем села Чернятин 1896 року, та портрет теж Львова, його як в цінній пам'ять, в цінній рамці, яка не збереглася до наших днів. Потім є свідченням того, що на території Чернятинського помістя знаходився також цегельний завод. Можливо, це було таке, а можливо, це просто на замовлення чернятинського маєтку виготовляли цеглу, тому що знайдена цегла є написано «Чернятин».
Із музею, який зараз функціонує у палаці, можна опуститися до підземного ходу. Щоправда, він вже не має таких значних розмірів, як, скажімо, при Львових, коли по ньому проїжджали каретою.
Із панського майна, яке залишилось до наших днів, також є фортепіано, яке в 1917 році під час Великої жовтневої революції було скинуто із бенкетної зали, але люди, які цікавились історією та краєзнавством нашого краю, зберегли його і передали в музей.
Також перед нами є зеркало, яке знаходилося у вестибюлі маєтку, стародавні книги, що залишились, навіть відомий твір Миколи Гоголя «Мертві душі». Є також підписка газет, якими цікавилися місцеві господарі. Навіть є газета «Живописне обозріння», яка була випущена в 1891 році.
Досить цікава архітектура палацу. Зовні він схожий на палац-фортецю, що будувались під час набігів кримських татар на Україну, Польщу та деякі південні околиці Росії. Проте в той час, коли будувався палац, цих набігів вже не було. Тому важко сказати, для чого було зроблено бійниці на фронтоні, потаємні гвинтові драбини, горище підвал, масивні двері та інші атрибути фортеці. Як би там не було, та бійниці збереглися і понині. Своїм архітектурним комплексом палац дивував сучасників, про що свідчить гравюра літографія Брезе, вміщена в атласі Подільської губернії 1842 року. Прелестная вилла в готическом стиле помещика Витославского в местечке Чернятине Литинского уезда. Однак готичний стиль надано лише південному і західному фасадам палацу. Стіни будівлі пустотілі, тобто подвійні. Це сприяє тому, що температура всередині палацу в усі пори року однакова. Постійна циркуляція повітря виключає усяку вологу в них. Існує думка, що автором готичного фасаду палацу міг бути польський архітектор Генріх Іттар. Скільки пішло на це будівництво часу, не встановлено. Відомо тільки, що Вітославському не вдалося до кінця життя закінчити будівництво, центром якого є південний вхід символічними левами. Друга частина, північна, залишилася у стані забудови, про що свідчив фундамент. Пізніше палац був добудований Львовими.
Також свідчить про те, що була побудована церква в селі Чернятин господарями Марією Михайлівною Львовою та її чоловіком. Є славнозвісна табличка, яка була знайдена в одному із дворів жителя села Чернятина Чепернатого. Ця табличка написана в память строителям храма Николая Александровича Львова и родителей его Александра и Натальи в 1887 році, в 27 марта. Ця табличка знаходиться в місцевому музеї. Також обідній кухонний стіл з палацу залишився.
І речі, якими користувалися на той час селяни села Чернятина.
В будові та розміщенні палацу є дві цікаві деталі. По-перше, наперекір нашим звичаям будувати житлові та громадські будівлі фасадом на південь, палац розміщено на захід, орієнтир на Варшаву. По-друге, символічні скульптури – леви, які прикрашають вхід до палацу, тримали в лапах хрести. В революцію хрести відірвали разом з лапами. Палац Вітославських Львових і до нашого часу зберігся без особливих змін. Він нараховує 29 кімнат і банкетну залу. Деякі кімнати гідні подиву, то справжні витвори архітектурного мистецтва. Окремим витвором мистецтва є масивні стовпи із брамою, в'їзд до маєтку. Графиня утримувала дуже талановитого слюсара-самоучку на ймення Бриль. В ті давні часи все це було пофарбовано у білий колір, звідкіля пішла назва «Біла брама». На фоні темного парку ця споруда привертала до себе увагу як масивністю, так і архітектурою.
Чернятинський маєток дістався Львовим у великому занепаді. Для управління ним викликали спеціалісти з Англії та Німеччини. Лиш за останні декілька десятиліть Львовим пощастило знайти розумного управителя з місцевих, якого в народі звали Борисом. Він за короткий час навів порядок в господарстві, зробив його прибутковим. Славився маєток також оранжереєю, парком та ставками, які упорядкував знаменитий садівник-пейзажист Денис Макклер.
Ставок, біля якого ми знаходимося, це самий нижній ставок із каскаду зразка петергофських ставків панського маєтку Львових. Ці ставки було упорядковано в 1912 році за наказу Марії Михайлівни та Олександра Миколайовича Львових. Петергофські ставки – це рівні, які починаються знизу до гори, адже самий нижній, середній і верхній. Це каскад неповторних ставків, тому що він і зберігає ландшафт і не так руйнується навколо ґрунт. Через те, що ці ставки є оберегою самого парку, де навесні збирається тала вода і дуже міцні греблі, які не спинюють плав води, щоб вона не знищувала і ґрунт, і дизайн самої побудови ставків.
На сьогодні парк – один з визначних пам'ятників садово-паркової архітектури минулого. Він має неабияке дендрологічне значення, адже налічує 102 види дерев та чагарникових порід. У 1980 році на території парку загинув найстаріший і найбільш приваблюючий для широкого кола глядачів об'єкт живої природи – так званий дуб Пушкіна, який прожив більше 500 років, досягнув 9 метрів в діаметрі, а крона його розрослася до 30 метрів. Місцеві жителі називали його Пушкінським. Вони були переконані, що в поемі «Руслан і Людмила» йдеться саме про їхній дуб. У лукоморья дуб зелёный, златая цепь на дубе том. Хто зна, можливо, наші красоти привабили класика. Адже маємо чим пишатися. Палац та парк графа Львова віднесено до 21 перлини Вінниччини.